В ринзі оцінки екстер'єра. Дві отримують відмінно, всі останні отримують дуже добре. Перша собака на пределі верха стандарту. Крепко сухого типу конституції, з отличною головою, високо поставленим ухом, гармонічно сложено. Індекс розтягнутості у кобелів може бути 103-107, у нього десь 103-104. От.
Хотілося
Гляньте, яке око. Ви гляньте на око і так потім подивіться далі, як у других собак око. От просто око його і око того рижого кобеля.
Джим.
Угу.
Утоплене, миндалевидне.
Так. Фактично він виграв у другого колодкою. Що таке? Він чітко високоперіодний, хороша лінія верха, хороший переход. От. Другий більш потягнутий. От. Но другий, у нього теж хорошо виражена холка, все, але він більш рівний. Цей більш такий високоперіодний. Ну і ще оце такий ремінь на спині чорний, він теж так це підчеркує. Бачите в стойці, як собака стоїть? Отлично собака. Тобто у них, у цих, у другого по голові, стосовно першого, чуть-чуть є закатики. Теж дуже хороша голова, класний глаз.
Оце закати це.
І воно, ви знаєте, що
Не поняв?
Цей хороший, цей не кусає.
а? О, у нього класно посаджене ушко, все. Тобто, ну, кобель хороший. Цей кобель. Це початок очень хорошо. У нього м'яка спина. Для середньої вікової групи він як іде, бачите, от дивіться, от зараз він стоїть, отой стоїть і цей стоїть.
Цей перехід, бачиш?
Ну.
Зверніть увагу, це в стойці. Того чітка лінія верха, а у цього, бачите, провалена.
Ну, мамка сидить, Борисенок.
І при ходьбі у нього і голова у нього не така чиста, як у цих двох.
Ржа.
Мамкина.
От
Щось є мамкине подобрати. Оце Борисенко, ця сучка, ну.
зараз наступний песик.
Це якраз.
Все хорошо, все добре, тільки от той розчос на спині, що у нього є, на даний момент ми на виставці, да? У нього розчос на спині, він би у цього виграв. Але розчос